Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Отож, на дворі маємо осінь, важлива пора в боротьбі з кліщем вароа, ну і загалом підготовкою до зимівлі бджіл. В сьогоднішньому відео хотів, <clears throat> як би скажімо так, звести трошки в одне ціле комплекс робіт в боротьбі з кліщем вароа. Отож, ну, в попередніх відео ми з Женєю знімали, викладали, як ми з ним боремося. Але хотів ще от, ну, чому записую відео дане? Тому що виходить, що тема досить таки обширна, і коли починаєш уточнювати різні такі нюанси, відходиш в сторону, збиваєшся з теми, і якби в одному відео це складно трохи описати все. Тому <clears throat> частину нюансів я уточнював в попередніх відео, а сьогодні таке теоретичне. Так от, що в нас виходить? Часто бджолярі от в спілкуванні там запитували, як ти там борешся і так далі. Там, плюс хто купував препарати, то теж має досвід, що коли ти там купуєш там для проливу, скажімо, там амітраз, тобі ще продавець заодно і пластини продає і каже, що вони тобі необхідні, і без них ти нічого не зможеш зробити. Я ну, дещо в цьому погоджуюсь з ними, але є один нюанс. Не завжди там і обов'язково пластини. Отож, ну і так, опять же, що в спілкуванні з бджолярами я інколи замічав, що хлопці кажуть там: я ставлю перше пластини, а далі проливаю там, але в спілкуванні я так доходив такого висновку, що ну, не завжди бджоляр і розуміє, для чого йому ставити пластини спочатку. Ну, це не то, що я хочу когось там образити чи самому показатися там розумним. Ну, просто, можливо, дехто не знає, я хочу ну, розказати. <clears throat> Так от, в попередніх відео я розказував, там, як виходить кліщ, тобто він виходить, ну, основна частина кліща на бджолі знаходиться, коли він виходить з розплодом поступово. Ось там сьогодні вийшла частина розплоду, з ним кліщ, завтра вийшла, післязавтра, і так відбувається поступово.
І спитаєте, до чого тут пластини? Правильно, нам потрібно добитися пластинами, ми стараємося добитися пролонгованої дії препарату для боротьби з кліщем. Наприклад, якщо ми проливаємо, там, от ми забрали там ту частину, яка була, а наступні, там, наприклад, в наступні доби виходить кліщ слідуючий з розплоду, і він там робить свої справи недобрі. Так от, пластинами ми можемо добитися такої пролонгованої дії, коли пластина там буде діяти і протягом наступних днів поступово там по приходу кліща з розплоду його знищувати. Але от справа в тому, чи дійсно пролонговано пластини працюють. Я, наприклад, в сезоні, що в нас виходить, 22-го року по осені я робив певний експеримент з пластинами і, на жаль, ну, тут я не хочу образити нікого з виробників там і так далі, але ну, я скажу, що я на власному досвіді побачив при тому експерименті. Отож, що виходить? Поставив пластини, контролька, все як зазвичай. Вибрав там певну кількість сімей, і от виходить, що результат: перша доба чудово, є підсипання кліща, на другу добу підсипання кліща вже мінімальне. Що я в цей момент роблю? Я цю пластину там переставляю в сім'ю наступну, яка, ну, ще не піддавалася обробітку. І на третю добу кліща не сипалося. Після того я ставив пластину свіжу, кліщ сипався в тій сім'ї. Отож, виходить, що пластина більш-менш ефективно працювала протягом 2 діб тільки. На жаль, цього року, коли я ставив пластини, в мене не було можливості провести такі дослідження. І от, а минулого року я, наприклад, взагалі без пластин обійшовся. Справа в тому, що минулого року після збору, ну, після завершення головного взятку, мед відібрався товарний, але в гніздах, гнізда в сім'ях були досить таки потужно залиті і була невелика кількість розплоду. Таким чином я викрутився навіть без пластин, тільки проливом. В чому різниця, спитаєте ви, правильно? Різниця в ціні.
Ну, от для прикладу, давайте з вами так от елементарно порахуємо. Там, наприклад, пасіка з 50 сімей. <clears throat> На сьогоднішній день там середня вартість там пластин, скажімо так, 5-7 гривень. Це, ну, такі, ну, ми байварол не беремо, там, де коштує 4 штуки до 200 гривень. Ми беремо цей дешевший сегмент. Ціна від 5 до 7 гривень, скажімо так. Нам потрібно, будемо орієнтуватися за 5 гривень пластина. Так легше нам буде рахувати. На сім'ю середньостатистично потрібно дві пластини. Тобто у нас виходить дві пластини 10 гривень, це одна сім'я. Тобто нам виходить, що один раз поставити пластини на пасіку 50 сімей, нам потрібно 500 гривень заплатити. В той момент рахуємо там пролив. Будемо рахувати там, наприклад, для зручності, там, ну, ціни коливаються там від 10, там, наприклад, до 20 гривень, якщо амітраз там для проливу, ампула. От, ну, середньостатистична сім'я, там, наприклад, якщо це 8 вуличок, то нам вистачить, що в нас виходить? 8, 80 мл. Нам вистачить на 25 сімей, виходить, однієї ампули. Ампула коштує там від 20 гривень, від 10 гривень до 20. Ну, давайте будемо рахувати, що вона 20 коштує у нас. І таким чином, виходить, ми за 40 гривень можемо пролити пасіку з 50 сімей. Ну, 40 і 500. Ну, різниця в 10, ну, в 10 разів. Навіть чуть більше, у 12. Ну, різниця суттєва. То, ну, я інколи собі задаю питання, там, чи варто там от платити в 10 разів більше ну, по ціні заради от, там пролонгації 2-3 доби. Чи варто взагалі платити такі гроші? От питання. На жаль, цього року в мене не вийшло. Ну, по певних причинах я не мав часу там <clears throat> на пасіці знаходитися там оцих там 3-4 доби, щоб відслідкувати, як цьогорічні працювали пластини. Я надіюсь, себе тішу, що все-таки я там недаром гроші потратив, що вони працювали довше. Ну, що все-таки була здійснена пролонгація. Ну, хоча в цьому я там сумніваюся, що вони хоча б 5 днів ефективно, ну, 5 діб ефективно працювали. Так що так от.
Виходить там, ну, 500 гривень і 40 гривень. Враховуючи те, що нам там 3-4 рази обробити, то, от, наприклад, проливом можна проскочити там за 250 гривень, 250-300 гривень, тоді як пластинами 1500, 2000 гривень. Ну, різниця колосальна, це на 50 сім'ях, а де хлопці там утримують по 300 сімей, там вже зовсім інші гроші. Минулого року, я ж кажу, в мене вийшло проскочити навіть без пластин і, ну, вийшло все нормально. Зимівля була успішна і загалом ніяких проблем. Там, до речі, теж була цікава ситуація. Там, от, коли я замовляв минулого року, там, ну, біпін я брав. Так була ситуація така там, ну, от, я точно не пам'ятаю, ну, там, якщо я не помиляюся, там порахував, що мені там потрібно було, здається, 8 ампул біпін, вони там щось по 7 гривень минулого року була ціна, там продавець, ну, замовив я в нього там щось 50 чи 60 гривень вийшла, ну, ціна, вартість замовлення. І продавець так: купляй пластини. Я говорю, що, ну, мені не потрібно, а що ви тільки так будете? Ну да, я тільки так буду. Та це ви там пасіку загубите, та це вам те. Ну, і виходить там продавець-консультант, вчить мене, звісно, переживає за мене. Ну, я вже потім був змушений, щоб там не продовжувати йому пояснювати, чому так, а не по-другому. Я там був змушений йому збрехати, щоб відчепитися там, ну, скажімо так, що я в них раніше там купив пластини спочатку, а тепер мені потрібно це, а разом не замовляв. Бо він, що ціна замовлення вашого, там вартість замовлення 60 гривень і 80 доставка, це, мов, то взагалі нелогічно і так далі. А продавець-консультант буде розказувати вам, тому що якщо бджоляр буде викручуватися за рахунок біпіну сам, <laughs> то що тоді виробник може заробити? Взагалі не проблема там, ну, самому робити ті пластини навіть. Але чи, опять же, ще варто їх робити? Це, можливо, їх і дійсно дешевше купити, тому що ну, робота, як не крути, робота там, ну, скажімо так, ручним способом, ну, якщо взяти конкретно амітраз, то це, ну, потрібно розуміти, що це важка хімія, і от самому колотити, Це все робити, ну, для здоров'я, мабуть, буде дорожче. Тому, можливо, якщо все-таки потрібні пластини, то краще їх готовими купити. Хоча там приготувати їх не так складно. Там, ну, от, там навіть і на просторах Ютуба хлопці показували, там, показують, як вони роблять. Там нічого складного немає. Потрібен препарат, потрібен, <clears throat> скажімо так, що наповнювач, щоб цей препарат розвести, потрібні пластини, ну і потрібен калькулятор, щоб вирахувати дозування. Там, хоча там, на мою думку, якщо воно буде там чуть там завищене, то там. Ну, це моя суб'єктивна думка. Вам, звичайно, якщо ви не впевнені, не раджу таке робити, але ну, я веду до того, що це там все можливо. Так що рахуйте 40 500. Так що всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Будемо далі висвітлювати бджолярне життя, всі його аспекти, перипетії. Всім пока!